Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу України – перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. Стаття триста п'ятдесят перша того ж кодексу – перешкоджання діяльності народного депутата. триста сорок друга стаття – опір працівникові правоохоронного органу. Про цю статтю міліція ніколи не забуває. А от про ті норми, які захищають депутатів та журналістів, останнім часом забувають дедалі частіше. вісімнадцяте лютого дві тисячі тринадцятого вперше народного депутата, що має недоторканність, не просто торкнулися руки спецпризначенців, а й кинули до автозаку. За іронією долі, свободівець Андрій Міщенко – член комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронних органів і парламентський куратор українських тюрем.
Люди, знаєте, які їхали зі мною в автозаку, тобто ті громадські активісти, які знають мене, також е, жартували, що от я як голова підкомітету пенітенціарної служби, фактично з середини вивчаю собі, е, як, як, як працює наша е, міліція.
Депутат каже, беркутівці заламали йому руки попри те, що показав посвідчення.
Міліцію бити не можна нікому. Нікому взагалі.
Члена парламенту півтори години тримали в автозаку на подвір'ї Подільського райвідділу. При затриманні не реєстрували, відпускали, не вибачалися. Андрій Міщенко не залишив райвідділ доти, поки у нього не прийняли заяву вже зі скаргою на саму міліцію.
Люди, які затримували мене, вони не представлялися, вони не казали причини затримання. Е, натомість я е, е, отримав перешкоджання в здійсненні депутатських повноважень. Ну, відповідно, хтось буде покараний.
Покарання депутати хочуть насамперед для командира київського «Беркута» Володимира Олександрова та його заступника Сергія Кусюка. Вони особисто скеровували всі дії бійців під час протистояння активістів, що борються проти створення торгового центру в Гостинному дворі, та охоронців фірми-забудовника. Фотограф одного з київських видань Максим Требухов запевняє, що зазнав удару в обличчя особисто від Володимира Олександрова.
Заходит новый отряд Беркута, и вот вместе с, с ним шел Александров. У меня есть на фотографиях, видно, как он отделяется от толпы, резко подбегает ко мне и наносит удар в лицо кулаком. Рядом стоит шесть моих коллег, которые видели, что он меня ударил, они могут это подтвердить.
Да не мусора!
Что такое? Что вы делаете? А если я вас сейчас ударю?
Я вас никто не трогал.
Колишній начальник київської міліції, а нині депутат від «Батьківщини» Віталій Ярема шість років тому особисто призначав на посаду командира столичного «Беркута» Володимира Олександрова. Тепер же пророкує колишньому підлеглому кримінальну відповідальність в майбутньому. Щоправда, покарати офіцера не вдавалося навіть керуючи київським главком.
Він пройшов там гарячі точки європейські, він володіє англійською мовою. Тобто Питань до нього ніяких не виникало. А потім під час службової діяльності були викриті декілька порушень дисципліни з його боку. І я подавав декілька разів подання про його звільнення. Однак завдяки лобі в Міністерстві внутрішніх справ він залишився на цій посаді.
Після звернення народних депутатів до міністра внутрішніх справ той тимчасово відсторонив Володимира Олександрова від виконання обов'язків. Та, на думку опозиціонерів, це лише видимість спроби перевірити законність дій спецпризначенців.
Міліція хулігани? Ну, дуже дивне питання.
Сам міністр не приховує, що цілком задоволений діями підлеглих у гостинному дворі. Відповідальність за конфлікт між активістами та правоохоронцями покладає на політиків.
Замість цього, щоб звернутися знову до мене або до керівника міліції міста Києва, політики, політики вирішили це питання вирішувати в такий спосіб, щоб привести якийсь отряд і столкнутися з тим отрядом, який охороняв цю будівлю.
Та до відділку повезли лише тих, хто проривався до гостинного двору. Тих же, хто перешкоджав народним депутатам пройти всередину будівлі для розмови із забудовником, що поновив роботи в гостинному дворі, міліція не чіпала.
Дайте мені відповідь просту. Депутати народні мають право потрапити сюди?
Мають. Депутати народні мають право.
Будь ласка, допоможіть нам здійснювати свої повноваження.
Будь ласка, вам ніхто не мішає.
Максим Требухов, який уже понад п'ять років фотографує київські конфлікти довкола забудов, каже, це звична практика, коли Беркут стає на бік бізнесу, а не громади.
Эти люди все абсолютно замечены не на одной застройке. То есть они крышуют.
За минулі два тижні Беркут кілька разів відзначився силовими діями. В апеляційному суді спецпризначенці видворяли із зали суду депутатів, а під адміністрацією президента повантажили в автозаки сімох активістів, які проводили санкціоновану акцію.
Треба буде відповідати за свої дії. І буде з них відповідати кожен з них. Тими словами міністра, що він був правий або що я виконував наказ, не, від, не можна буде відмовитися від кримінальної відповідальності.
Та, схоже, міліціонери поки що не надто вірять в таку перспективу.
Да я раньше уволюсь.
Олександр Аргат, Богдан Кальченко, Іван Довганик. Час підсумки.